Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. В рамках цього проєкту ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та обговорюємо питання, що на часі для нашого суспільства. Сьогодні поговоримо про створення індустріального парку на Черкащині та дізнаємося, яка ситуація з індустріальними парками на Хмельниччині. Колеги, раді вас чути і бачити.
Вітаю, Олександре, вітання глядачам, рада нашій новій зустрічі.
На Черкащині не перший рік іде мова про створення індустріального парка. Обрано декілька суміжних ділянок в місті Золотоноша площею двадцять п'ять гектарів. Створено концепцію індустріального парку Золотоноша. Також в планах створити індустріальний парк у Смілі, що неподалік від обласного центру. У Смілі американські інвестори хочуть втілити унікальний проект і побудувати в Україні найбільший в Європі завод із виробництва скла флуат-методом. Запланована потужність цього підприємства шістсот тонн на добу, і інвестори планують вкласти у цей проект триста мільйонів євро. Втім, говорити про практичну реалізацію цих проєктів не доводиться, у плани втрутилася війна. Також тож потрібно дочекатися перемоги, щоб ініціативи та плани підняття української економіки втілювалися у життя. А як у вас?
Робота над створенням індустріального парку «Хмельницький» стартувала п'ять років тому. Для парку в обласному центрі відвели земельну ділянку загальною площею дев'яносто один гектар. Згідно концепції, пріоритетними напрямками господарської діяльності є текстильне виробництво, машинобудування та агропереробка. Ще до повномасштабної війни було передбачено кошти на розробку проектно-кошторисної документації на будівництво дороги та підведення комунікацій. Тож наразі триває робота над проектами. Паралельно хмельницькі делегації презентують концепцію індустріального парку на державному та міжнародному рівнях для потенційних партнерів. Після перемоги індустріальні парки стануть важливим елементом відновлення країни та наповнення бюджетів. У цьому переконані у Хмельницькій міській раді.
Ми поцікавилися у наших читачів телеграм-каналу і запитали їх, чи підтримують вони ідею побудови та облаштування індустріальних парків, і маємо такі відповіді. п'ятдесят три відсотки так, це чудова ідея, нагода розвивати підприємництво у громаді. тринадцять відсотків проти, бізнес не має бути об'єднаний та працювати на одній території. Та тридцять чотири відсотки, важко сказати, не замислювалися над цим. Ось такі відповіді. А як у вас?
Олександре, ми також запитали у підписників нашої сторінки на Фейсбук, чи підтримуєте ідею побудови та облаштування індустріальних парків у Хмельницькому. І ось які результати отримали. За – це чудова нагода розвивати підприємництво у громаді. Так проголосували дев'яносто відсотків опитаних. Проти – бізнес не має бути об'єднаний та працювати на одній території. Цей варіант не підтримав жоден із тих, хто проголосував, тобто нуль відсотків. І важко сказати, не замислювалися не замислювався над цим. Цей варіант підтримали десять відсотків опитаних.
Колеги, дякую за спілкування. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?», в рамках якого ми спілкуємося з колегами з різних регіонів України та дізнаємося, чим живуть українці під час війни. Проєкт триває, тож до нових зустрічей.